Привіт! В цьому відео ми поділимось, як зробити недороге, але дуже потужне приладдя для тестування батарей струмами в сто ампер та навіть більше. Готові вироби на такі параметри коштують десятки тисяч гривень, цей же обійдеться в районі двох-трьох тисяч. Таке навантаження ми використовуємо для двох цілей. Перше – це повний розряд батареї та замір ємності у ватт-годинах, ну і заодно відслідковування розбіжності напруги між елементами під час цього процесу. Друга – це швидка перевірка всіх батарей з короткочасною подачею високого струму і відповідною фіксацією розбіжності напруги між комірками під цим навантаженням. Щоб робити це швидко, є певний нюанс, про який пізніше. Далі ми розглянемо основні компоненти, які були використані під час виготовлення. Посилання на них будуть в описі до відео. Спочатку йдуть два запаралелені конектори під різні типи батарей ікс те шістдесят та ікс те дев'яносто, куди ми і підключатимемо силовий роз'єм батареї. Далі послідовно підключений мультиметр фірми Atorch з шунтом на сто ампер, ціна до двадцяти доларів. Його особливість в тому, що замінивши шунт, можна робити заміри аж до тисячі ампер. Але зважайте, що чим потужніший шунт, тим більша похибка вимірювань. Далі послідовно підключена звичайна B M S фірми джей бі ді і на сто ампер, ціна близько двадцяти п'яти доларів. Тут вона використовується для єдиної цілі – це відслідковування розбіжності напруги між комірками батареї. Вона має вбудований Bluetooth, через який підключається програма на телефоні, в якій видно всі необхідні дані. До неї припаяний балансувальний роз'єм, до якого підключаємо батарею. Далі йде ось такий автоматичний розмикач на сто ампер постійного струму. Він використовується тільки для того, щоб можна було зручно включити і виключити навантаження по необхідності. Далі йде розгалужувач, до якого в даному випадку підключаються два різні типи навантаження. На цих навантаженнях буде розсіюватись вся енергія з батареї у вигляді тепла. Конкретно це навантаження виконане з канталового дроту діаметром два з половиною міліметра, але може бути і з ніхрому. Відрізок в п'ять метрів складений в два рази та намотаний на звичайну цеглину. На екрані формула, як приблизно підрахувати необхідну довжину такого дроту по закону Ома. Але майте на увазі, чим коротший дріт та чим менша загальна товщина, тим сильніше він розігріватиметься. З основного мінусу такого примітивного навантаження це те, що по мірі розряду батареї її напруга зменшуватиметься і відповідно сила струму розряду також буде зменшуватись. Але частково вирішити цю ситуацію допомагає ще одне навантаження, але вже підключене не напряму до батареї, а через підвищуючий перетворювач напруги D C D C. Конкретно тут він перетворює напругу батареї, яка є біля двадцяти вольт, в напругу до дев'яноста вольт. До речі, такі D C D C перетворювачі можна використовувати ще для зарядки батарей. І саме головне, що ми маємо можливість регулювання цієї вихідної напруги ось цим потенціометром, хоч тут з заводу він менший, але для зручності замість нього був припаяний трохи побільший. І відповідно регулюючи вихідну напругу, ми заодно регулюємо струм, який ми відбираємо з батареї. Більша напруга на виході, відповідно більше струму протікає по навантаженню і відповідно більше струму споживається на вході до перетворювача для підтримки заданого рівня напруги.
Адже додаткова потужність на виході не береться з повітря, а отримується за рахунок більшого струму, який споживає цей перетворювач. На відміну від звичайного пасивного навантаження у вигляді дроту з ніхрому, тут навпаки, по мірі просідання напруги на батареї, перетворювач буде споживати все більше і більше струму для підтримки заданої вихідної напруги. І таким чином, коли ці два типи навантаження працюють одночасно, вони частково компенсовують одне одного, що дозволяє зменшити кількість ручних коректувань струму. До речі, ось тут для демонстрації у ролі навантаження було використано звичайнісінький побутовий фен. Він цілком працює від дев'яноста вольт, хоч і не на всю потужність. Ще в продажі є ось такі компактні нагрівачі на двадцять чотири вольти та більше ніж чотириста ват потужності, які теж можна використати у ролі навантаження. Їх можна підключати декілька паралельно або навіть комбінувати послідовно для збільшення максимальної допустимої напруги. Замінивши Б М С та шунт на більш потужні та запаралеливши ще кілька навантажень, можна отримати ще більші струми розряду. Ще поділимось лайфхаком, як подібним пристроєм ефективніше робити швидкий тест розбіжності по напрузі комірок для багатьох батарей. Після підключення батареї ми повинні ще підключити програму на телефоні через Bluetooth. І відповідно після перевірки батареї ми відключаємо теперішню батарею та підключаємо іншу, і внаслідок цього Б М С обезструмлюється і потрібно буде заново підключатись через Bluetooth, що є дуже незручно і даремною тратою часу. Щоб запобігти цього, ми просто додаємо додаткове джерело живлення у вигляді маленької три ес батарейки, підключеної до першого мінусового балансувального проводу Б М С та останнього плюсового. Але, що важливо, плюсовий провід підключений через звичайний діод для того, щоб міні-батарейка тільки віддавала струм в Б М С, коли не підключена батарея, яка тестується, і відповідно струм від батареї, яка тестується, не йшов в міні-батарейку, оскільки її напруга є меншою. Таким чином Б М С не перезавантажується і Bluetooth з'єднання з телефоном зберігається. Якщо для вас в цьому відео було щось цікаве, кладіть лайк, а ще краще перекиньте це відео тим, кому воно теж може бути цікавим.